Доброго дня, дівчата! Розглядаю зараз ваші питання. Дивіться, з приводу полонених, обмінів полонених, бажано цю ситуацію дивитись індивідуально для кожної людини, тому що обміни можуть відбуватися, але вони не можуть бути не для всіх. Розумієте, не для всіх однаково, тому що я передивлялась ситуацію, дуже багато ще з цими обмінами буде брехні та затримок, що стосується масових, так, полонених. Тому такі ситуації бажано розглядати індивідуально, на індивідуальній основі, щоб подивитись конкретно ту людину. Далі, наступне питання. Яким буде навчальний рік? Дистанційне знов чи вже ні для старших класів? Дівчата, я вже якось відповідала на це питання, зараз відповім ще раз. Все залежить від регіону, по-перше, по-друге, від забезпечення школи. Якщо школа має укриття, то можуть допустити навчання очно, от, але зробити тиждень через тиждень для того, щоб всі учні могли ходити тиждень до школи, тиждень навчатися онлайн. Це при наявності укриття. Якщо укриття в школі немає, школа не має права приймати учнів. Це дуже велика відповідальність і загроза для дітей, розумієте? Тому все залежить від регіону, знову ж таки, в якому ви проживаєте, і від того, чи є у школі можливості проводити очне навчання. От. У багатьох регіонах у цьому році школи відкриваються, але також це не на постійній основі, а тиждень через тиждень. Але хочу сказати одне: як почнуться якісь періоди, пов'язані з опаленням, коли може бути дуже холодно, коли почнуться якісь вірусні, так, речі, які постійно восени починаються, то всіх дітей можуть перевести знову на онлайн навчання, тому що забезпечення може не вистачати на опалення школ, от, на взагалі утримання тієї ситуації. Тому продовжуємо жити так, як є, і готуватися до найкращих змін у нашому житті.